А? Петро, зустрічай давнього друга, пам'ятаєш? Цей сон, цей сон! Блядь, мене не покидає! Все, наїздився. Все, здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. Вас чекає нарізочка по стріму Euro Truck Simulator. Містер Фуріст Екей, переверніть мою фуру за 10 гривнів. Чанкес на зв'язку. Відос має бути веселим, смішним, все як завжди. Тому обов'язково підпишись на канал, напиши цей файний коментар і обов'язково підпишись на Твіч, де проходять всі трансляції. Ну і всім приємного перегляду. А ну, ой, бля, червона бестя. Маквін. Направо! Опа! Швирнув прям перед Івеком, міліметражі, міліметражі. В неї колеса постійно пищать. У неї швиряє, сука, причіп той. Так, де моя Макарена? Макарена, срочно, срочно! Прям щас надо танцювати. Рули на круїзі, рули, рули, рули. Щас, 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 ми дойдем, дойдем, щас, щас. Я на круїзі, мені ці педалі нахер не потрібні. Що таке довге вступлення? Що там робиться в пісті? Пиздец. Коли танцювати, блядь? О! Ось, отак. А? Хто так танцював, га, блядь? Чи... У мене 100% пошкодження фури, сука. Давно такого не було, як то кажуть. 150 їхати взагалі чолово. 250, ну не так чолово. О, там цей, погранична служба далі, йоп твою мать. Вони щас побачать, що в мене там 10 тонн нелегального груза у вигляді погрузчиків. Так, до кого мені? Тут Петро має завідувати всім. Петро, ти де? Петро, зустрічай давнього друга, пам'ятаєш? Ми з тобою в першому класі срали біля туалету. Пам'ятаєш? <laughs> Бачиш, як життя потріпало, блядь, на фурі ганяю, погрузчики вожу, а ти, бачу, тут ніхуя не робиш. Бувай, Петро, блядь. <laughs> Що для нас і біда, те біда, цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться. Блядь. Крізь ні, сміється, їдь, сука. Порядок. Сон, цей сон. Не відвертаємося. Дає любов ту сон. Вона мене кохає. Біля... О, заводься! Ідем. Зараз другий куплет заводься. З моїм тихищем. Зірка в небі нічна догора. Розставання приходить пора. А благання моє зупинись. Лебедята підняли увись. І бере нас розлука в полон. А вночі ти приходиш, мій сон, цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться, блядь, 200 км за годину. Крізь сон, крізь сон.
Вона мені сміється. Цей сон, цей сон, блядь, мене не покидає. Ай, блядь, бо то сон. О, я знов став. Вона мене кохає. Ні, мені подобається, як я кожен раз розвалююсь і я стою на колеса. Як то кажуть, якщо ти не возив трактори, то чи був ти взагалі хоч один день далекобійником? Бо трактори — це радість фермерів, як радість бусоводів, коли ти возиш буси. А, це погрузчики йобані, бля, я думав, це трактори. Тю. Це об таку дорогу широку, де я б точно, мабуть, не розвалювався ні разу. Ні, я. Блять! Я перепрошую за збитий знак, я просто по-другому розвалив би ззаді своїх погрузчиків, які я везу. Що це? Йопти, що? Так, я єдине бачу, що там червоне світло було, але тут нікого немає. При такій постійній їзді ти весь мокрий. Я просто наче на Формулі 1 їжджу. 140 пробігу, у мене вже чек горить. Зараз я бистренько в Мерседес по гарантії звернуся, хай мені чинять ту машину. Знімаю чек. Головне не показувати їм оце от яке їжджу, ладно. 200 їде, а дійсно, вона дійсно класно тримає дорогу. 230, пиздець, все. Все, наїздився. Все. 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 Догори колеса, блядь. Акуратненько, топ водій за кермом. Щоб він тяжко працював, та не на дивані. О, як ідеально, та ти шо, все, порядок. Ну трошки було, не будем пиздіти, трошки дійсно було пошкоджено, але ж то в цілому добре, га?